Любі друзі, любі глядачі, нас запросили святкувати День Незалежності на дачі. І ось ми одягли свій family look. Нікуся, привітайся. Мілюся, привітайся. Все. Провідали наших котодіток. І тут є таке маленьке містечко. Вирішили трошки прогулятися. Ніколи тут не були. Може, і не будемо. То ось. І вам покажу, якщо щось красивеньке побачу.
Добре.
Так, всі позбігалися одразу. Різко прийшов.
Сама умна? Ой, носа туди.
А, оце
Дурне.
О, це воно щось бідне.
Ні, вона просто.
А Іріс у нас теж дуже розумна стала.
Ось на це. Ну, такого. Такого. Раз, раз, раз.
Диви, що там робиться.
Ага.
Так, ось якась резиденція з воротами. Можливо, резиденція німецького кайзера Вільгельма.
Ні, написано Hochschule der
Ну, зараз це Hochschule. Ой, школа. Так. Ось таке містечко. Фокус. О, такі старовинні типові німецькі будиночки. Можна піти на пивце. От зараз покажу вам з лівого боку. Це таке, напевно, як центральна площа. Ну, тут можна де цей кромбахер сісти. О, дивіться, як симпатично.
Так, зайшли в старовинний ресторанчик. І ось хочу вам зняти трошки інтер'єру. Подивіться на стелю, яка цікава. Ось тут сова летить. І ось такі сходинки на другий поверх. Подивіться, які атмосферні будиночки. Так затишно. Подивіться, це будинок 1610 року. Така затишна вуличка. Ніякий транспорт не їздить. Можна тільки пішки ходити. А ось дивіться, я це не шукала. Це ось така крамничка. Якась продається тут пряжа. Малесенькі моточки. А ось ще вам покажу. Дивіться, така будочка. Відкриваєш, і тут стоять книги. І їх можна взяти всі абсолютно безкоштовно. І також можна принести свої книги. Дівчатка, в мене тут лежить така стопочка журналів, але я погортаю і покажу вам не все підряд, а тільки те, що мені сподобалось. Наприклад, мені ось дуже сподобався цей образ. Я вам показую так повністю, а тепер так більш детально. Ось така висока резинка, вкорочений такий жилет з косами і аранами. Ну, це така тема не зовсім моя, але дуже подобається моїй доньці. Далі ось такий жилет. В принципі, можна зв'язати навіть і пуловер з такими цікавими косами. Ось більш приближую детально. Ось такий цікавий вкорочений джемпер під щось з високою талією. Дуже такий затишний.
Також ось дуже такий затишний кардиган з карманами. І мені здається, навіть схожий такий колір, як я собі збираюсь в'язати кардиган. Я не знаю, якої в мене вийде довжини, але хотілося б такий до колінця. А це ось журнал Summer Love. Я так думаю, <laughs> що літня любов, але якось модель стоїть в махеровому кардигані. Це, напевне, літня любов нашої Танюші. І ось, будь ласка, светрик інтарсії з такими цікавими квітами. І що цікаво в цих квітах, вони, бачите, вив'язані з меланжевої пряжі, і вона якась така, типу, або твідова, або якась, ну, коротше, фантазійна. Ось теж доволі такий простий светрик з дирочками, але дуже цікавий, хто любить таке. Це взагалі не моя тема. І ось цікавий кардиган з вишитими квіточками. Не хочеш квіточки, не вишивай квіточки. І планочка така цікава. А ось цей кардиган мені прям якийсь такий з імітацією на рукавах такої вишивки. Я не знаю, це в'яжеться чи вишивається по петлях, але цікаво. Ось так цей кардиган виглядає в повний зріст. І ось так, як наблизить. Бачите, тут така і пряжа цікава, і ще плюс вишивка. Я, до речі, перелюбила всякі візерунки, ви, видно, в дитинстві перев'язалась. Але, ну, от хто любить, доволі таки, я думаю, і не складний, і такий нарядно цікавий кардиганчик. Оце, мені здається, теж зараз дуже входить в моду. Може, воно і не виходило з моди. Я не знаю. Але якби взяти такі більш спокійні тони, то можна, в принципі, залишки повив'язувати без оцього фантазійного переходу. Ну, хоча, якщо комусь подобається, то чому б і ні.
Ну, це один кардиган гачком, а один спицями. І ось тут дуже цікавий такий візерунок. От він мені прям як кораблики. Хто любить, можна взяти так до уваги. О, ось так. Коли я починала свою в'язальну кар'єру і в'язала по журналам Верена, то в мене був от 100% був отакий тільки зелений светр. Я в'язала з такими листочками. Але насправді мені подобається ось цей кардиган. Зараз я вам покажу його якби в повний зріст. А тепер наближу. Він, по-перше, такий пухнастий. На ньому якийсь такий цікавий візерунок. І він от прям настільки такий повітряний. І він такий, як на запах іде. Ось таке також 100% в мене було в підлітковому віці. Я собі в'язала таку двічку. Маєчка і зверху кардиган. Ну, це зараз зовсім не моя тема. Це красиво. І ось такий кардиган. Бачите, в нього така цікава планка, як воротник шалька, чи я не знаю, як правильно так називається. Обожнюю блакитний колір. Оце дуже цікава така модель. Якби тільки, ну, не знаю, з більш пухнастої пряжі і трошки інший ворот, то я б таке носила. І, можливо, навіть вкорочене. Цікавий такий візерунок. Він не складний, але цікавий. І те, що було модно, потім наче відійшло. І зараз знову в моді рвань. Я, до речі, колись в'язала своїй клієнтці такий подовжений джемпер, такий джемпер-сукня, теж з такою рванью. Там були вирвані куски, ну, якби імітація. І на резинках. Вставлю вам фото, мені здається, в мене є. Ось отаке мені ще подобається. Але тільки оці, ну, без оцієї якби нижньої кокетки і без цього рукава, от саме от так. От був би доволі таки цікавий джемпер.